Згадали, що півтора року ми заходили сюди випити чаю і послухати гарну музику, тому що ми були в Полтаві в рамках фестивалю, який називається, як називається?
Мазепа Фест.
Мазепа, да, на Мазепа Фесті, да, і ну, в нас склалися дуже такі позитивні враження від цього всього. От, і коли позвонили, запросили, ми із задоволенням погодилися. От сьогодні ми тут.
Ну, це не в рамках якогось туру, це ви просто приїхали зіграти.
Ні, звичайно, да, це, це, це не тур, але програма буде дуже цікава.
Що ви будете грати?
Програма буде складатися приблизно десь двадцять чотири двадцять п'ять пісень. Е, ну, це, скажімо, най, найвідоміші пісні з наших е, там, чотирьох альбомів. Десь, десь так.
Скажіть, будь ласка, вас там, ну, я читала з інтерв'ю, що ви в кожному місті виступаєте якось по-особливому.
Mm. Ага.
Які підходи до полтавської публіки будете застосовувати?
<laughs> Не знаю, це, це, це повна імпровізація, тому що, ну, є певні якісь наробки, але стосовно е, формування самої програми, стосовно, ну, відносно там е, певної локації, ну, в даному випадку от, е, наш е, товариш, друг з е, Києва прислав смс-ку, який, ну, в якій написано, що привезіть мені, будь ласка, е, в Київ, ну, в подарунок Наталку Полтавку. Да. І от мені дуже хочеться щось якось обіграти цей нюанс. От, е, ну, але, але е, стосовно е, музичного наповнення, е, полтавчані почують сьогодні декілька пісень, які, ну, є повною, повною неочікуваністю від нашої групи, тому що ми зараз готуємо нову програму. І от, да, да.
Я хотіла про неї спитати. Розкажіть про неї. Що ми...
Де, декілька моментів ми сьогодні так покажемо. Ця нова програма, вона складається з традиційних українських пісень, це половина пісень взагалі народних, половина пісень авторських доби сімдесятих, шістдесятих років, українські класичні естрадні пісні. От. І, ну, єдине, що в нашому прочитанні, в нашому аранжуванні, і от таку програму ми десь через місяць в повному там обсязі ми хочемо представити на суд глядачів, слухачів України. І от шматки цієї програми сьогодні, я думаю, покажемо тут в Полтаві.
А повністю з цією програмою ви приїдете до Полтави?
Якщо нас запросять, ми приїдемо. Річ у тім, що ми ж, ну, самі не формуємо свій маршрут, і тому, якщо ми будемо цікаві місцевим організаторам, ми обов'язково приїдемо.
Ви зібралися змінювати імідж, наскільки я розумію. Що це буде і як я вичитала вишиванки з черепами.
Mm-hmm.
Чому прийшла така ідея?
Ні, ні, е, е, змінювати образ це буде все ж таки в рамках цієї програми.
Чому саме так? Чи можливо це щось інше?
Програми, яку ми назвали е, «Чумаки». Програма, тобто це буде група, знову ж таки, motorrolla, але з програмою під назвою «Чумаки». Ідея виникнення цієї програми у нас, ну, в принципі, народилася дуже давно, а от таким каталізатором того, щоб ця ідея стала потихеньку втілюватися, була наша остання поїздка до Польщі за кордон, де ми зустріли дуже багато українців, які бажали від нас почути українських народних пісень, а ми, як йолопи, стали оч, очами хлопаємо, ми, ми не знали просто, що їм запропонувати, тому що ми завжди грали тільки авторський матеріал. І тут дійсно от, бажання таке було давно, і такий от поштовх, і який виросте буквально от скоро ми будемо мати повну програму, яка складається з класичних, традиційних естрадних українських пісень.
І ще ходять такі чутки, що ви хочете записати дуети.
Минулого століття. Дякую.
Що секрет кінці?
Дуети. Ну, ми зараз записали. Тобто, окрім програми «Чумаки», ми працюємо над новими піснями безпосередньо Мотор'ролли. Вже дві пісні накопичені в студії. Одна з них дуетна. От, має назву вона е, Мегаполіс. Е, і цю пісню, ну, я ще не чув варіант цієї пісні, тому що, ну, знаєте, як створюється, в студію приїхав, нагавкав, нагавкав щось і, і побіг. І е, людина, з якою буде складатися дует, так само мала наспівати, і от зараз ця пісня має вже, скажімо, підходити до фіналу. От, е, не хочеться мені казати, що це за людина.
Ну, всі ж так чекають.
Але, ні, але я скажу чому, тому що я сьогодні зайшов в зал і побачив величезний банер Радіо Рокс. От, е, і я от, завдяки цьому я скажу, що це відомий наш е, продюсер і радіоведучий е, Сергій Кузін. От, і, і це от дійсно такий експеримент, е, дуетна пісня з Кузіним. Більше того, це перша пісня, яку він заспіває українською мовою. Тобто це знакова така подія буде. Я сам не знаю, як воно виглядає, і так само, як і всі, очікую на позитивний результат цього мероприємства.
А другий дует?
Ну, там, там не стільки дует, там просто залучені до створення пісні музиканти з інших колективів. В даному випадку чекаємо клавішну партію від Грега з групою Dazzle Dreams. Тобто це буде така пісня, яка має назву «Як ти ходила по морю», її сьогодні можна буде почути в програмі. А от записаний варіант буде музиканти групи motorrolla і Грег з групою Dazzle Dreams.
Розповіли всі таємниці. Все, дякую.
Нічого страшного. Ну, тепер, тепер більше є стимулу дійсно працювати, щоб нічого не злетіло, тому що вже, вже розказав.
Дякую, я вам бажаю вам успіху виступити. Буду вас фотографувати.
Дякую.
<laughs> Все тоді.
Дякую.
<laughs> Хорошо, Саша, да? <laughs> Точно тебе? Ты хочешь, чтобы тебя сфотографировали? Ты моя радость. А Игорек, по-моему, не хочет.
А, Игоря, да, Игорь хочет.
Зараз не модно так, а можна так.
<laughs>
Губи.
М, Ты моя бусечка. <laughs> Оу.
Бодя, Бодя, одолжите мне вот эту.